Вам ще одна гарна, новина, вона Розповідає, друзі. Отже, раніше ну, Україна мала якісь там країни партнерів. Да? У нас там була Росія, Білорусія, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на сівір, заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався. Не просто, але зараховувався. Так от, Україна ще була спартнерена з декількома країнами Європи, це також було. Але тепер, незалежно від того, де ви в якій країні знаходитесь, в Європі, в Америці, Австралії, неважливо. Весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте, От, наприклад, Німеччина, да ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні страхові внески, і при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи. Він до речі, видається один раз. Будьте уважні, коли дійде до цього, цей папір видається лише один раз. Не загубіть його. Приносите його в Україну і кажете, ось мій стаж зарахуйте мені, і вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусії так само буде. Але вам повернені в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше немає ніяких зарплат, і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Дивіться, з приводу того, що ви реті, хто живу українці, які живуть в Росії чи в Білорусі, там да, отримують зарплату, та нічого страшного, хай повертаються, хай будинки до дороги і так далі і скупляють свою війну. Все нормально, ну що нам погано буде, я думаю, нормально. Тобто законопроєкт дійсно гарний. ну Реально, я, я вас вітаю, влада робить суперові, точніше, не законопроєкт, це вже проєкт, влада робить реально гарні закони. Отже, тепер можете йти, офіційно влаштовуватись тут, і це не буде на смарку. Тобто, бо багато українців, я знаю, живуть за кордоном і вони не знають, чи будувають тут життя, чи не будувають тут там. Четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь приїжджають, чи в Україну і так далі, можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде принаймні стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе ну досить добре почувати. Насправді, тобто я вже уявляю, що тут буде два фронти українців, перші, які уїхали за кордон Хай там і сидять. Другі такі, ми в Україну повернемося. Що нам там заплатять? А я ще раз кажу на те, що нам один одного, попри все, треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій. Ну хтось, звісно, там зільвова, Львова перший поїхав вже там в Америку. Ну, всяке буває. Ну, люди рятують своє життя. Найдорогоцінніше, що в них є. І нам тут треба не всирати один одного, поняли, а підтримувати. Бо ні, крім нас один одного немає нікому підтримувати. Мені Європі особо не треба, Дарашка там там Білорусія, всі готові нас загризти і так далі. Розумієте? Тому треба знайти компроміс. Коротше, що ви про це думаєте, розповсюджуйте. Мені здається, це дуже гарна новина. Я щось тіктоки ні від кого ні, нічого цього не чув. Одна всяка руська пропаганда там лунає з усіх сторін. І поспілкуємось з вами в коментарях. На зв'язку, друзі. Гарна новина вам на сьогодні і на завтра. Па-па!